Весною муха ледащиця майнула у садок. На ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те.
Як то гарно жить на волі, коли усе цвіте.
Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько,
Добрий день!
каже їй.
Одиш хоч трошки, моя ненько, сідай ось тут, мерщій. Та ніколи мені сидіти.
Отвідує бджола.
Вже час до пасіки летіти, далеко від села. Яка погана.
Муха каже.
На світі доленька твоя раненько встане, пізно ляже, мені б так змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила, моє життя, голубко мило, талант, як слід, чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко родини. Такої гарної години ніколи не втерягу я. І їм, і ласою доволі, не те, що клопоти у полі, і праця бідна твоя.
На річ таку бджола сказала.
Нехай воно і так, та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк. Чи де ти не торкнешся, чи до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана, не лізь. Стару новинку десь довелось тобі почуть, запевне, дурень дурня слуха, велике діло проженуть.
Каже муха.
Не можна в двері, як в квартирку, або пролізу в іншу дірку. І зась усім.
Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.